Воїн боїться, що йому робити? Йому страшно, йому страшно бути в окопах, йому страшно загинути, йому страшно, що його можуть зґвалтувати, полон, смерть близьких, його побратима. Постійно в нього багато випробувань на шляху. І єдиний для нього спосіб – це хоча б на кілька хвилин забутися. І зазвичай це знову ж той самий алкоголь. От що ви можете порекомендувати?
Тому віднедавно замість оцього, якого було тільки алкоголь, нашою державою створилася служба військового капеланства, щоб на місці оцього морального розкладу поставити духовний стержень, орієнтир, фундамент, на якому за час, це не близько, це праця, праця, праця. Ми повинні навчити людину йти до Бога, йти до капелана, не до алкоголю, наркотиків, до капелана, коли тяжко.